Всім привіт! Сьогодні у нас рідкісний гість, ось такий от прилад освітлювальний для фото. І в нього є скарги на дивні звуки. Він працює, але видає дивні звуки. Такі електричні, страшненькі доволі звуки. Давайте послухаємо. Кладу мікрофон біля нього, вмикаємо. Чи ремонтував я коли-небудь таке? Ні. Чи знаю я, в чому може бути справа, наразі не знаю. Взагалі боюся трохи імпульсного всякого світла, тому що там є конденсатори, воно може тебе добре вдарити. Але треба, то треба. Розберемо, подивимось, можливо, щось дізнаємось для себе нового. Надіюсь, нічого не запоримо по дорозі. Світло досить таке добре, досить дороге, тому спробуємо йому допомогти. Не знаю, правда, як воно розбирається, але будемо розбиратися. Так, добре. Тут у нас є, панове, конденсатори. Скільки їх тут є? чотири штуки по дві тисячі мікрофарад. триста шістдесят вольт. Так, хвала розробникам, походу воно вміє саме себе розряджати. два і вісім вольта, якщо я там міряю. Все одно треба бути обережним. Тут от п'ять якихось вольт.
Ходять чутки, що в місці, де працює це світло, були проблеми з розетками, тобто там не було доброго контакту в розетці. Не знаю, чи ті всі проблеми якось пов'язані чи ні, але кажу то, що передали мені. Тому таке. Як бачимо, це універсальна плата, вона може використовуватися і для більших збірок, наскільки я розумію. Тут є тільки чотири, чотири штучки. Я думав, що більше.
The most straightforward method would be just short it and
Наскільки я розумію, вони тут по два в паралелі стоять, і можна перевірити,
so now the device is ninety-nine point nine nine percent in D C mode.
можна перевірити їхню ємність та і ес ар.
And the second thing I wanted to show you here is the way of recognizing, even if you have bad cable, bad port or something like that, it's always necessary to know if the device is actually in D C mode or not.
Щось негодне.
There's a signal light is C U status or S L C D U status.
Близько чотирьох тисяч мікрофарад.
On some boards uh, it was easy to measure, but on this one there was uh, something like, oh, it should be something like debug L E Ds, which
Давайте подивимося на іншому, на іншій збірочці. Бачило, воно спочатку розрядило, бо там побачило два вольта на конденсаторі.
you can use red just connect
Тут, в принципі, трохи навіть вище значення. Ну, виглядає, що кондери окей. Так, окей, я трошки пропилососив, але того ще недостатньо. Зараз будемо від'єднувати ось цю клему до лампи, наскільки я розумію. Вона тут трохи сильно зажата або прикипіла, я думаю, і жарко тут було.
Ну, це вам, друзі, не Godox. Тому що Godox одного разу я розбирав на камерний спалах, і я думав, що його не зберу назад. Там настільки воно все китайське всередині. Може, то в мене був поганий спалах, я не знаю, але з того часу я прилади Godox не беру в ремонт. Та воно топ за свої гроші, але всередині мені не, не сподобалося зовсім. Тут ще є в нас дежурна підсвітка і також якісь... А, і два піни на кулер. Друзі, в цьому відео я не записав весь процес основної роботи, яку я проробив з даним світлом. Тому я вирішив першопочаткові дії, які зробити з даним девайсом, це відпаяти всі котушки, які є в нас, ну, які потенційно можуть вібрувати при навантаженні. Можливо, я подумав, що, можливо, девайс там гріється, він вже старенький, і десь висох лак, і воно вібрує на тому лаці. Тому я вирішив їх перелакувати. Цей процес я, звісно, що не зняв, тому говорю зараз на фоні даного відео. От. І що було далі, то вже побачите далі. Hello, my friends. Значить, ситуація наступна. Я вже наш прилад зібрав. Що я взагалі з ним зробив? Я відпаяв дросель, який є в нас під, під ось цим радіатором, і також ще додатково відпаяв ось цей трансформатор, бо я собі так подумав, що, мабуть, у нас під час навантажень десь, ну, вібрує одна з обмоток. То я їх відпаяв, закинув їх в ультразвук, помив гарно і гарно вмокав в лак спеціальний для електроніки і дав йому висохнути два дні. Паралельно з тим, Василь знайшов проблему в кабелі від цього пристрою, тому що він захотів ним підключити EcoFlow, і в нашій розетці залишив, залишився один контакт від звилки. Він дуже-дуже лайтово тут тримався. І я зараз не можу зрозуміти, ну, тобто, ситуація яка? Прилад зараз у нас перестав видавати ті страшні звуки. Він працює, мені здається, адекватно. Просто я вже пробував його зараз з іншим кабелем. А до того кожного разу я завжди юзав ось цей рідний кабель, бо він такий доволі довгий, доволі товстий, і я вирішив, ну, юзати його оригінальний кабель від пристрою. От. І зараз сталося так, що по факту є дві змінні, які зараз змінилися, і ми не знаємо, що саме нам вирішило питання з цим приладом. Ну, але добре, що він працює.
Тому зараз я включу його і продемонструю, що у нас все ок і вже нема тих страшних звуків. Може бути, може бути таке, що у нас отут був поганий контакт, і воно через то, ну, видавало дикі звуки. Може бути таке, що дійсно одна з обмоток вібрувала. Хто знає або має більше практики, то напишіть, будь ласка, бо ми що. Так, окей, вмикаємо прилад. І зараз будемо слухати, як він працює. Як чуємо, у нас вже немає того такого електричного страшного після звуку, після спрацьовування лампи, і я на цьому вважаю наш ремонт завершеним. Зараз заберу цей прилад до кінця. Я йому зробив профілактику, все тут почистив. І на тому, думаю, що будемо прощатися. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, вам було цікаво подивитись на ремонт такого девайсу. Па-па!